Це зразковий театр естрадної пісні «Меліса» в четвертій музичній школі. А це юні артисти у сонячній Іспанії, де провели 3 незабутніх тижні. Розповідають, давали благодійні концерти та влаштовували творчі батли. А почалося все з їхньої знаменитої пісні.
На початку війни ми зробили з дітьми пісню Насті Каменських «Я Україна». Нам допомагали наші друзі-музиканти, і ми знімали її в підвалі. І досить таки гарне відео вийшло. І після цього воно потрапило на сторінки Фейсбука. І цим відео поділився наш голова військової адміністрації Олександр Вілкул. Відео побачили не тільки Кривий Ріг, а вся Україна. І відео побачила навіть Іспанія. Після цього нам було запропоновано поїхати до сонячної теплої Іспанії. Хотілося би подякувати організаторам нашої поїздки. Це громадська організація «Яскрава країна», місто Дніпро, громадська організація «Арт-культура» Кривий Ріг, Олександру Вілкулу за підтримку. Діти багато виступали, багато співали, багато у нас було екскурсій. Нас дуже тепло зустрічали. Коли навіть ми в наших українських костюмах йшли по вулиці, багато іспанців, і не тільки іспанців, і французів, і багато відпочиваючих в цій країні. Люди зупинялись, хлопали, аплодували дітям.
Учасники колективу діляться, почувались бажаними гостями.
У нашому готелі було дуже багато людей похилого віку, які приїхали з Німеччини на відпочинок. І кожен вечір була міні-дискотека, яку влаштовували керівники готелю. І кожен вечір нам вмикали цю пісню, чи ми її співали, і ми з бабусями та дідусями танцювали її, і у нас був міні-батл, який дуже запам'ятався нам.
Кожного дня, як ми проходили по коридору, весь персонал та люди, які проживали в готелі, віталися, вони були дуже привітними.
Побував колектив і у Барселоні.
Там ми відвідали багато храмів, наприклад, храм Святого Серця, храм Святого Сімейства, відвідали головну площадь, центральну площадь, відвідали споруду Христофора Колумба. Ми поспішали на благодійний концерт у нас Льорет де Марі для наших українців, для тих, хто вимушено через війну поїхав до Іспанії, для тих, хто іммігрував раніше.
Ботанічний сад Лорет де Мара. Там було понад 7 тисяч кактусів зі всього світу, дуже багато пальми. Так дуже було зелена природа, дуже красиво, папуги літають.
Справила враження зустріч з мером міста Льорет де Мар.
Спершу ми не зрозуміли, що ми прийшли до мера, бо він був вдягнут як якийсь популярний артист, як репер. Подарував книжки з історією цього міста. В нас теж були книжки про Кривий Ріг.
Ми їх подарували не тільки мерові, а й керівнику готелю, в якому ми жили. Ще ми в мерії влаштували міні-виступ.
Сади Святої Клотільди, в які ми змогли потрапити за участю мера. Він нам влаштував туди подорож. З точок саду видно береги Коста Брава. Цей сад заснував маркіз де Роверальдо і назвав на честь своєї коханої.
Дорогою додому, розповідають діти, завітали в українське місто Лева. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.